Всім привіт, рибаки! Сьогодні ми спробуємо поплавати на річці Уж на ось такій снасті, на щуку. Вона сьогодні перевертає річку просто шалено, але що воно буде, я не знаю. Перед цим я знявся на білу рибу, перевірка нов, но, не то що нових, а старих місць була на наявність риби, вона тут дійсно є. Зараз я хочу по цьому перекату поплавати і подивитися, що тут щось буде. Взяв сьогодні з собою сенсору Solaris два і вісім грама. Чому саме її, чому не флегман бонус свій щучий спінінг? Все дуже просто. Будемо працювати грузом до чотирьох грамів. Тобто не глибоко, чотирьох-трьох буде достатньо. А бонус йде від чотирьох, якщо не помиляюся. Екліпс катушка трьохтисячка, шнур нуль вісім, струна поводок, чотири грама чебурашка і така ось під релакс жовта і верх червоний. Почнемо з її, а там далі будемо дивитись. Може, прийдеться ще ставити легендарну релакс е, чорну, е, точніше білу з чорним верхом. Не будемо затягувати, попливемо і будемо зараз перевіряти, чи воно тут хоч щось є. Ну, тут постійно ганяє, я так стояв на білу в цих місцях. Подивимось зараз, чи тут буде щось, чи не буде. Мені самому цікаво. О, лілію зловили. Да, лілію зловили. Її нема зараз смисла на ямах шукати п'ятиметрових, тому що вона вся стоїть тут. Бо тут вся біла риба зараз стоїть. Десь як під нос попадемо, я думаю, якась стукне, якщо тут вона буде стояти. То що тут такий прикат цікавий, весь в ліліях. А тут зараз тут поплаваємо трохи. Спробуємо зараз там. Би була, то вже б клюнула б. Якби бачила точніше. Не глибоко на прикаті. Глибина десь може метр п'ятдесят від сили.
О, яка точна закидка. Дуже прикольні місця <laughs> для ловлі білої риби. Тут в цих окнах тут прям повинно її дуже багато бути тої білої риби. Даже така ось бачу трава, як на болоті стоїть. Оце вона її тільки, тільки що й ганяла. Тут спробуємо, тут обов'язково треба спробувати в цьому вікні. Така цікава ложбинка, ще така павутінь стоїть там в очереті. Може вже стоять, але бачу лілії є. Ну, друзі, я так скажу, спінінг сенсора для щуки е, з такими приманками до п'яти грамів працювати, ну, з вагою, з грузом взагалі класно. Там тут, мені здається, більше і не треба той груз. Ну, джиг я маю на увазі. О, блін, щось було, друзі. Що це таке було? Як щука, може траву зацепив, ну глянемо. Глянемо зараз. Силікон має пам'ять, як інтернет. Не було нічого. Дуже така цікава місцевість. Проходи такі класнючі просто. О, таке як щось було. Як, чи то лілія, чи то щука була, а ну ну. Може і щука бути, так не без удара, без нічого хапнула. Ні, це так лілії відчувається на цей спінінг. Да, це лілія була. А, тільки що така щука клюнула, блін, така хороша була. Залікова була щука десь кіло двісті, кіло п'ятсот. Клюнула під самою лодкою, я вже переплив ось на цей перекат. Я вже звідти приплив, да думаю, в цьому тіньочку стану покидаю. Ось бачите, як відбило мені хвоста ось.
Видно вам? Така, кіло двісті, кіло п'ятсот, поки камеру взяв, бо камера саме з павербанком зараз заряджається. Бо сіла камера, перед цим знімав випуск. Вже взагалі GoPro щось сильно сідають. Навіть з оригінальним акумулятором. І оце тут вона, тут така ложбінка йде, оце тут вона й вхопила. Без удара, без нічого, я навіть думаю, я думав, це собі реально лілію. Потім, коли я вже зрозумів, що в мене щось висить, я піднімаю там такі все. Поки, поки дістав камеру, то вона й зійшла. Вже радує, вже радує, що якийсь кльов є, що вже є активність щуки. Я думаю, як тут попадеш на кльов, то тут наловиш. А зараз будемо, не будемо гаяти час, будемо продовжувати ловлю. Тут у нас іде каміння, каміння з піском. І вона тут буде покручуватись, тому що тут біла риба покручується. О, у нас якийсь такий тичок був, чи тут так за камінь я зачепив на падінні. Такий як окунь, може, клюнув. О, окунь, окунь клює. Стукає. Бачите, і окуня теж хватає. Бо на падінні такі покльовки йдуть. Тук-тук-тук-тук. Ну, на камні це не похоже. Не похоже. Зараз закинемо десь. Тут станемо так, хоп. Зараз туди на іншу сторону переката спробуємо. І закормимо ще одне місце. Я тут хочу на білу рибу приїхати, на ляща. То зараз закормимо там декілька вікон, щоб там риба покручувалась. А тут зараз трошки покидаємо в цих окнах станемо. Я думаю, тут теж щука должна бути. Все в білій рибі. Жаль, що я не записав таку. Така щука була хороша, блін.
Зараз, друзі, поставимо ось таку цікавішу і побільшу. Поставимо зараз. Типу під кислоту. Подивимось зараз, може на кислоту вона краще буде клювати. Бо тут, я дивлюся, щуки хороші ганяють. Мелка є, но сумніваюсь я, що вона буде атакувати таку приманку. Хоча всяке буває. Тут даже чотири грама. Я так кидаю. Камінь. Чи окунь? А це камінь вже стопроцентний. Зараз підпливемо, щоб не гребти. Тут чотири грама, короче, ну, тут в районі двох метрів глибини йдуть. Багатецько трохи. Але непогано, якщо щука активна, то вона, думаю, вальне. Це не зима, коли риба може бути пасивна. Все-таки зараз літо, щука, як буде бачити, то вона атакує. Оце тут вона мене і клюнула, виходить там за ліліями. А йде туди на чистий на поворот. Така ложбінка, і це я на межі ложбінки цього, цих лілій, вона мене взяла. Ну, бачите, тут все в камнях. Тут валуни стоять, біла риба крутиться. Ну, щоб і щуки тут і постоять. Це трошки пропливемо туди, може там, де ми плавали перед цим, то може десь, я кажу, вже виплила на вечірню охоту.
Такий цікавий підйом перед ліліями, це я хочу трошки його обкидати його. На якій буде стояти, десь на цьому підйомі. Таку погоду. Тому що тут така у нас цікава позаду місцевість, прикат зарощі. І вона тут повинна десь бути поруч. Бо я тут так приїжджав, там трошки вище теж йде прикат, то я чув, що тут десь теж щуки, щуки часто ганяють. Тут треба просто похмура погода, щоб вона трошки краще клювала. Тоді вона буде так от, ну, мені здається, активніше жирувати, як буде якийсь дощ чи похмура погода. От і все. Закінчення нашої риболовлі. Одна покльовка за день, один сход. По суті, реалізації ніяких немає, більше покльовок не було. Ще було таких декілька тичків окуневих і на цьому все. Я вже як випливав, то дали воду, вже прикати стали всі без лілій, стало все таке, якби вроді би чисто. О, окна не видно, куди кидати, то я вже вирішив випливти, змотався, да й поїду зараз до хати. Це не остання рибалка на е, цій ділянці річки Уж, тому що я ось буквально як ну, не зловив, а то мене зійшла щука, я приплив сюди, то я прикормив тут декілька таких от цікавих місць. Я думаю, в скорому часі я сюди знову приїду о, в пошуках ляща, тому що це місце дуже хорошо підходить для ловлі ляща на річці Уж. Вузька річка, білої риби багато, там такі окна йдуть. Я впевнений, що лящ на цій ямі є, тому що тут все в камнях, там завжди нижче місцеві сидять. Там далі трошки, десь може через кілометрів три йде село, може трошки менше. І тут така одна яма йде, тут місцеві завжди собі робили місця. І я знаю, що на цих ямах є крупний лящ. Ми з Віктором тут ловили окуня, попадала плітка і попадали щуки на жерлицю. Якщо ви бажаєте подивитися цей випуск, в описі буде посилання на той випуск, де ми тут зимою бігали по льоду. Кстати, лід замерз раз, напевно, за років п'ять-сім. Тут, ну, лід давно не був, і в цьому році нам вдалося тут перебачити. Правда, це було відкриття льоду і зразу закриття, тому що потім почалася відлига і його просто злизало. Тому ці місця я знаю, ці місця хороші, і тут варто хоча б декілька випусків присвятити саме цим місцям. Тому, друзі, поставте цьому відео лайк, напишіть коментарі і знайте, що щука на річці Уж вже почала рухатися. Всім до зустрічі!